Passive voice за одну хвилину. Для того, щоб розібратися, що ж таке passive voice, безумовно, треба знати, а що ж таке active voice. Отже, active voice – це коли у вас хтось, підмет, наприклад, I, робить дію, наприклад, read, читаю, над об'єктом. A book. I read a book. Це в нас актив. Пасив – це коли над книгою відбувається дія. A book is read by me. Ось і все про пасив. Отже, пасив – це коли над чимось відбувається дія. І відбувається вона в усіх часах. Для того, щоб точно знати, як формуються часи, я вас запрошую на свій майстер-клас, який відбудеться першого четверга березня місяця. А ми з вами робимо приклади. Yesterday I bought these amazing earrings. These amazing earrings were bought yesterday. Tomorrow I will uh, write a letter. A letter will be written tomorrow. Пишемо свої приклади в коментарях і не забуваємо прийти на майстер-клас. Enjoy the evening!